Скандальна блогерка Анна Алхім розсекретила одруженого чоловіка, олігарха, з яким була у стосунках. Почнемо з того, що вона не приховувала, що у неї був роман, і розповідала у подкасті Василя Тимошенка, що у неї були, в принципі, стосунки з одруженими чоловіками. Щодо крайнього свого роману, то казала, що вона два роки була разом з чоловіком, у якого була дружина, і що він був єдиний, від кого вона буквально вимагала розлучення. Анна Алхім зізнавалася, що у неї були дуже сильні почуття до нього, та й в нього до неї, і вона вірила, що чоловік буде з нею. Вони класно проводили час разом, вона була щасливою, він дарував їй коштовні подарунки, у тому числі машину, але врешті вони розійшлися. Про це вона казала в інтерв'ю у лютому місяці, а зараз вона розкрила того загадкового чоловіка. І зробила вона це після сторіс, яку виклала його дружина, яку звати Дар'я. Власне, вона запостила фото разом з чоловіком і написала, що сім'я та кохання не завжди тиша, але завжди разом. Після цього Анна Алхім сказала, що це її засмутило, і вона вирішила відкрити всі карти і виклала фото з тим самим чоловіком. Виявилося, що блогерка була у стосунках з бізнесменом, якого звати Костянтин Валеулін. За даними ЗМІ, він співвласник компанії, яка придбала Артемівський спиртовий завод після приватизації. І начебто саме його ім'я часто фігурувало у справах про тіньові схеми на ринку спирту та пального в Україні. Тож з ним Анна Алхім виклала чимало фото і написала, що три місяці тому вона прийняла рішення, що їхня історія завершена. Однак зараз вона стикається з маніпуляціями зі сторони дружини Костянтина, мовляв, та намагається підкреслити зв'язок зі своїм чоловіком спеціально. Анна Алхім додала, що вони з Костянтином були щасливі і всі це бачили. Однак на цьому все, і в кінці зазначила, що не кохання врятує світ, а правда. Але і на цьому історія не завершилася, бо, за словами блогерки, чоловік продовжує досі її переслідувати і пропонує поговорити. Однак Анна Алхім каже, що ігнорує колишнього, адже винесла великий урок і пройшла трансформацію. До слова, дружина Костянтина після тих фото, які виставила Анна Алхім та новин у ЗМІ, виклала пост. Дар'я написала, що довго думала, чи варто щось говорити, бо ніколи не шукала дешевої популярності, хайпу чи співчуття. Однак додала, що чужа підлість винесла на показ історію, яка мала б лишитися між дорослими людьми, стала темою для пліток і для осуду. Тож вона подякувала кожному, хто з нею, і за здатність співчувати, а не засуджувати.